Всім привіт! Ви на каналі Павер, і сьогодні буде штурм, як ви поняли, по опису відео. І сьогодні буде дві чи три катки в штурм. Або дві, або три. Не знаю. Ну, а ми зразу тулим на босіка. Е, зразу лутати його. Так. Ну, біжимо, біжимо. Так, там типа нема тож. Штурмовика. Ні, нема. Я думав, що є штурмовик, який заспавнився на шелтері. Чи десь там. Я забув. Так. Там далі його нема. Можна спокійно йти лутати босіка. Так, зараз оружейку чекнем. О, бляха, патрони не успів підобрати. Ось так. Потім перезаряджуся. Нема часу. Так. <clears throat> Е- біжу лутати босіка і тулити в радік, напевне, ближче до радки. Так. О, босік закритий. О, фул чотири немає, тільки пулік улучшений. Ну ладно, якось вивезем. І ДПшка ціла, думаю. Блін, брати чи ні? Хоча ні, візьму. Замість, напевне, це НС дві тисячі. Ну, пригодиться, коротше. У неї отдачі нема. Ну і попробуємо. Ну, погнали. Б... На іншого боса. Погнали тулити на іншого боса, бо мені треба мо- або зразу в радку, а так. Або зразу в радку, або в радці залутати боса, або тут зараз залутати боса і е, далі піти в радку і закрити там типів. Ну, коротше, вряд ли в мене вийде закрити типів. Ну, ладно, ну погнали. Може, відео трошки буде підлагувати через те, що е, я дещо, ну, м, бо в мене відео підлагує, але сам пабг не підлагував. Коротше, йдемо на босіка. Так. Ага. Тулим на босіка. Так, там, я надіюсь, там типів нема. Бо якщо там типи є, мені капзда. Або я закрию, типа. Ну не знаю, якщо він через вікно буде забирати. Так, ну погнали, погнали. Так. Так, ну походу, блін, бот живий, походу бос не закрили. Боса не закрили. Блін, ну ладно, ще провіримо. Бляха, не застрибнув. Другий раз пробуємо. О, yes.
Та, бос не закритий, понятно. Тулим або в Радік, або. О! Бронірований танк. Можна буде покрисити на нього. Я думаю, ми зараз потулим, будемо крисити на нього. Ну, на танк. Може, хтось прийде та й закриє його. Якраз він мені танк закриє. Ну, включу запись тоді, коли буду вже на танкові буду крисити. Так, ну, у нас є перший клієнтик. Я не знаю, чи то штурм, чи то не штурм. Ну, ще провіримо. Блін, не достаю. Ну, він, коротше, там. До нього на... їде танк. Ще будемо чекати його. Так. Блін, я лиш би не спалитися. Ну, я думаю, що я з танком заодно, і це, і він по мені не буде агрити. І я не спалюся. Ну то будемо пробувати його забрати, якщо то шестерка. Якщо то не шестерка, я не знаю, чи я буду його закривати, чи ні. Штурм! Піпець, я всрався, то штурм. Давай, зажимаємо. Блін, кривий зажим, як завжди. Сорян за кривий зажим, просто давно не грав трохи. М, Коли я грав, ну десь. Я на вихідних не грав, на... в п'ятницю не грав, та й нині лише зайшов пограти потрошки. Ну, погнали. Бо у нас світло виключають, та я не маю можливості постійно грати. Так, ну чекаємо на далі на клієнтика. Включу запис тоді, коли прийде другий. Так, пішов я підлутатися трошки і побачив чотири кілбокса. Дивлюся, чи я не пропустив. Так, перший кілбоксик. Ну, нічого такого, обички. Так, димовушки треба. Якщо там треба буде злиняти кудись або залутати, типа. Так, ого, тут же ліпше. А, тут фігня. Я думаю, викинути трошки е, обичок і підобрати всі начищеньки. Щоб, ну, щоб патрони, качество. О, ще один. А, фігня. Я знайду, може, ще одного типа, може, тоді включу запись. Але я ще забув чекнути гору, точно. Так, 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 так. О, кілбокс є. Так. Ого, п'ятий рюкзак, чиназис. Просто ну, чиназис, чиназис. Ну то не знаю, що буду робити. Або тулити на вихід, або на танк, або закривати боса. Ну, не знаю, треба щось з цього. Одну трьох, треба щось з цих трьох вибрати одну.
Ну, коротше, буду щось робити, вибирати. Зустрінемося вже або в лобі, або не знаю. Ну, коротше, рішив я закрити боса. П'ята бронька, е, шостий шлем, во, п'ята бронька, п'ятий рюкзак, шостий шлем, сайга. І е, так, і ще депешку заберу на продажу, скорпіон на продажу. Так, ще що, скарельку на продажу, блін, не поміщається. Треба викинути трохи патронів. Так. Блін, далі не влазить. Так, так, так. Викидаю всі обички, підбираю і забиваю сюди фуле. І тулю на вихід. Ну, тулю на вихід. Блін, я забув, що в мене це во. Ну, то ладно, тулю на вихід. Або. Хоча ладно, побачимося або в лобі, або в іншій вже катці. Коротше, запустило мене в ще одну катку, чекав десять хвилин. Думаю, заслужується лайка, бо я запускаю зараз десять, одинадцять, чотирнадцять хвилин. Але мені попався коряк, як на мене, це сама найгірша пушка е, в штурмі. А, ні, ще дробаш, ще дробаш. Е, тулим зразу на босіка. Думаю, заслужує м, ну, мої, моє відео. Я думаю, воно заслужує лайка. Так, там тип, походу. А ні, чи то текстура? То текстура, понятно. Е, так, тулим на босіка, лутати босіка. Надіюсь, в нього буде хоча б фул четвертий сет. Так, надіюсь, надіюсь. Ну, не знаю, не знаю, чи буде фул четвертий сет. Ну, думаю, що хоча б щось буде. Ого, тут кілбоксів скільки. Так, собака. Собака. І це собака. Та? Капець. А ну, це бос, напевно. А во бос, а во. Так, фама цілий. Ой, нема ж четвертого броніка. Яке нещастя. Йо-майо. Ну, ладно. Тулим або в ш... е, ближче до радки, бо там був файт. Е, або будемо крисити на главці. Ну, не знаю. Коротше, включу запис тоді, коли вже буду десь файтитися з типом, або не знаю. Коротше, дійшов я вже трошки до главки, до радки. На радці був якийсь заміс, але. О, ящик закритий. То ближче е, до теми. Коротше, на радці був файт якийсь, і я вирішив підійти ближче. О, сніжний рог. О, файт, файт, файт. На радці. Або не на радці, я не знаю. На радці, напевне. Ну, давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой. Файно, файно. Ой-ой-ой, файно.
Е, ну, тулим на лавку. Блін, кулаками привичка махати. О, той боксик. Ух ти, п'ята бронька, чиназис. Обвесики, йой, розривчики, розкид, йо-майо. Ша... Стоп, там п'ята бронька, ава. О, вона ціла. Треба скинути щось і підобрати оту. Ну, давай. Не поміщай. Ой. Взів на себе нечайно. Так, давайте. Заюзаємо е, адреналінчик. І викинемо трошки бінтів, трохи аптек, може, викинемо, якщо не поміститься. Так, о, помістилося. Так. Ну, не знаю, погнали. Далі. О, нейлоновий виш. Улучшений чи вишка? А, улучшений, улучшений. Так, так, так. Тут нікого нема, нікого. Понятно. То будемо або крисити, або чекати на тіпа. Включу запись, коли вже, напевне, зустріну тіпа, або не знаю, десь, може, в- або в лобі вже коли буду. А, тут не залутано. То зараз долутаю і включу запись тоді, коли буду або файтитися з типом, або в лобі. Ой-ой-ой, там було два слідишка. Єма. Ну то включаю запись тоді, коли буду файтитися з типом або в лобі. Біг я, коротше, скидати радіацію і почув шаги. Шестерка, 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 сталік. З МГшку? Та, з МГшку. Капець, треба йому молік закинути, щоб він до мене не прийшов. Ой-ой-ой, прям в молік став. Прям в таймінги. Давай йому хаєшку закину. Не знаю, чи він там, чи не там. Ну якщо він не там, то мені габела. Все, мені габела, я його не взірвав. Мені габела. Габела. Так. О, хаєшка прилетіла. О, пушит, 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 напевне. Бляха, бляха. О, фух, не пушит. Він просто мене побайтив. Так, так, так. Він не тут під коробками, так? Бляха, я всрав свій останній молік. Блін. О, він залізе на ці коробки, отвічаю. Якщо мені зараз хаєшка прилетить, це габела. Я не маю куди тікати. Ну, ще попробую перебігти. Так, раз. Два. Три. Погнали. Так, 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 так. Yes. Перебіг, перебіг, чиназис. Опа, він за мною. Він за мною, прикиньте, він за мною побіг. Блін, все, це габела. У мене мало патронів. Мене пушить шестерка. Я не знаю, що робити. Я, як завжди, їх промазую. Все, я промазав. Габела. Все, габела. Ну, я думаю, це заслужує твого лайка і підписки. Всім дякую за перегляд. Всім пока!